Коренева здорова, шия теж. триста п'ятдесят. Дуже пишна, дівчата. триста п'ятдесят. Є темна ось така мальвінка. Мальвінка є. триста дев'яносто гривень, вона висока. І крупна, висока і крупна. триста дев'яносто. Так. Шикарна міцна квіточка сорту Тулон. Ціна сімсот гривень. Стійкий сорт, довгоквітучий Тулон. Дуже міцна. Гляньте, повний горщик кореневої. сімсот. Наталі, що можемо там запропонувати? Ось ця дуже класна, дівчата. Не знаю, чи досі стоїть.
Добрий обід.
Ціна триста дев'яносто гривень. Зараз вам богемі показую, там є теж класні пропозиції, триста п'ятдесят — триста дев'яносто гривень ціна. Ведмедик, а де мені ті палетки сюди? Ведмедик п'ятсот п'ятдесят. З довгоквітучих, вона як мультифлорочка йде низенька, але крупноквіткова. п'ятсот п'ятдесят. Black Stripe є. триста дев'яносто. А бронза.